Казати Богу, так багато маю, але для цього недостатньо слів, Я Бога серцем щирим величаю за повноту його святих дарі, за повноту його, святих дарів. Я дякую тобі, мій Боже, і славлю лиш. Милісті, любов Твоя, Я дякую, Тобі мій Боже, і славлю лиш Твоє ім'я за все, що тільки бути може, це милість і любов Твоя. Бажання в мене є лише єдине, як Християн, воно є спільним теж. Нехай повсюди в світі Богу лине дя слава і хвала безмеж, Подяка, слава і хвала без меж Я дякую, Тобі мій, Боже, і славлю лиш твоє ім'я за все, що тільки бути може, це милість і любов твоя. Я Дякую тобі мій Боже, і славлю лиш Твоє ім'я, за все, що тільки бути може, це милість і любов Твоя. Я, Я дякую, Тобі мій, Боже, і славлю лиш Твоє ім'я, за все, що тільки бути може. Це милість і любов Твоя, я дякую Тобі, мій Боже, і славлю лиш Твоє ім'я за все, що тільки бути може. це милість